Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України, зараз на прямому зв'язку з нами. Пане Сергію, наші вітання.
Добрий день.
Ясно, що піднесений виступ президента України, він не міг пройти повз уваги бійців у Бахмуті, зокрема, а перед цим візит президента на передову. Скажіть, з якими емоціями хлопці сприйняли і візит президента, і, можливо, ви знаєте щось про виступ у Конгресі? З одного боку, це перше, а друге, наскільки це дійсно додає снаги в нашому протистоянні з ворогом?
Ну, треба сказати, що ж пан Сергій був прямо на цій зустрічі, я бачила світлини у вашому Фейсбуці.
Так.
Тобто ви це бачили на власні очі.
Так, я був, мені пощастило, ми до останнього не знали, що там буде Верховний Головнокомандувач. І оцих два візити, спочатку в Бахмут, а потім до Конгресу, ну, взагалі до Вашингтону, це просто неймовірне піднесення як для всієї України, так і безпосередньо для війська, яке зараз б'ється, для нашої фортеці Бахмут, яка тримається, і яка прапор якої привіз туди наш президент, які наші герої, наші військовослужбовці, які були на зустрічі з президентом, підписали для конгресменів Сполучених Штатів. Сама зустріч була неймовірною, просто тому що президент, ніхто не знав до останнього, зрозуміло, з питань безпеки. Президент зайшов без бронежилета, без каски, без будь-якої підготовки, сказав щирі такі слова. Видно, що без якоїсь такої, знаєте, заготовки спеціальні, просто людські, нормальні слова, які зараз були найбільше потрібні військовослужбовцям. Згадав їх дітей, пом'янули тих, хто загинув в боротьбі за незалежність України, і поспілкувався, сфотографував, зробив спільне фото, забрав цей прапор, який, і також вручили йому орден, який він потім передав в Конгресі. І це було все просто неймовірно потужним заходом морально-психологічної підтримки свого війська, показати, що в Бахмуті сьогодні вся Україна б'ється від верховного головнокомандувача до рядового солдата чи волонтера, який приїжджає туди допомагати, чи дітей, які пишуть туди листи і присилають свої малюнки. Тобто ми всі там, це наша фортеця, це цитадель українського духу, і це наша земля, і ми переможемо.
Пане Сергію, якраз вас ви згадали про орден, хотіла запитати. Володимир Зеленський вчора в Овальному кабінеті передав Джо Байдену нагороду, він сказав, від артилериста, який управляє «Хаймерсом». От можете більше розказати, хто цей боєць, який віддав свою нагороду, от що він казав, з якими словами треба було віддати її Байдену?
Ну, я, на жаль, був трошки далі, не так близько чув. Я там трошки займався процесом висвітлення цього заходу. Проте я бачив саму передачу, і я, можливо, деталі потім з'ясую, але я впевнений, що «Хаймарс» – це неймовірна просто річ, яка суттєво змінила перебіг конфлікту. Вона суттєво додала нам сил, і саме такі хлопці, як той, хто передав цю нагороду, вони показали неймовірну майстерність. Вони за лічені тижні вивчили цю складну систему і просто ювелірно, досконало вражають нею ворога. По суті, один постріл – це одна серйозна ціль, типу складу артилерійського, типу командного пункту, типу скупчення великого ворога. І відтак це було щиро від нього, і це справді передає ту палітру відчуттів, які ми відчуваємо завдяки допомозі таких високоточних систем озброєння, як «Хаймарс», або зараз те, що було прийнято рішення про «Петріот». Тобто це реально такі знакові речі, які системно зміцнюють нас. А відтак, чим ми стаємо сильніше, тим більше ми зберігаємо життів наших військовослужбовців, які можуть більш ефективно оборонятися, а не просто там тими старими радянськими системами, які у нас були, і або контратакувати і атакувати, як було під час Київської, Харківської, Лиманської операції, Херсонської. І відтак, чим більше такого буде допомоги, тим швидше ми вигонимо ворога. І
І це було дуже символічно, ви абсолютно праві, дуже символічно і дуже правильно.
правильно.
Пане Сергію, але я хотів вас запитати, ви сказали про Бахмут як фортецю, і ця фортеця дійсно сьогодні вся Україна боронить, всю Україну боронить. І для нас дуже важливо, аби ця фортеця вистояла. Але ми так само пам'ятаємо, що цінність кожного солдата для нас є дуже важливою. І ми так само про це пам'ятаємо, коли обороняємо Бахмут. На відміну від нашого супротивника, від агресора, як знайти тут той баланс, коли дійсно важливість і цінність людського життя має зберегтися для того, щоб фортеця встояла?
Ну, тут якраз командувач Східним фронтом, куди входить і оборона Бахмуту, генерал-полковник Олександр Сирський, постійно в розмовах, в нарадах він підкреслює, що важливість людського життя і важливість життя солдата. І відтак ми тому він наголошує ніяких лобових бездумних атак, а тільки продумані дії, заплановані дії. І ми та системність, яку ми в плануванні нашому оборони, веденні бойових дій, вона це доказує, тому що це видно по кратності втрат, які ми несемо порівняно з ворогом. Ну, ми зараз не можемо їх озвучити, але повірте мені, ворог просто в кратності несе. І сьогодні вони перейшли символічних 100 тисяч, тому що вони якраз зовсім не рахуються з людськими життями. Вони кидають і кидають, і не маючи ніякої там жалю до своїх же ж підлеглих, до своїх там співслужбовців. У нас це ключове питання – це збереження життя, і тому кожне правильне тактичне рішення Кожна нова система озброєння високоточна – це якраз в тому числі один із елементів збереження життя наших військовослужбовців. І взагалі війна 21 століття – це в першу чергу війна технологій. І ми вже до цього наближаємося. Наш ворог поки що він більше воює радянською зброєю, на якої, на жаль, поки що в нього досить багато, але наші війська роблять все, щоб з кожним днем і живої сили, і зброї в нього було менше.
Пане Сергію, давайте поговоримо про те, що, власне, зараз відбувається у Бахмуті, тому що з'являється інформація, що, здається мені, на східних околицях, про це, зокрема, повідомляє британська розвідка. Водночас є повідомлення про те, що вони заходять, але їх регулярно вибивають. От що там відбувається? Це є якесь просування, хай навіть сантиметрами, чи це стояння фактично страшні бої за одну і ту ж саму лінію?
Ну, якщо глобально говорити, то звичайно, що немає в них там такого, знаєте, переломного успіху, немає прориву нашої оборони, що передбачає люба серйозна наступальна операція. А локальні рухи в ту чи іншу вигини фронту, вони бувають. Так, їхні групи іноді проривалися на околиці Бахмуту, але вони були звідти вибиті, в тому числі було відео, коли наш легендарний десант просто їх там знищував. І в тому числі завдяки допомоги британської бронетехніки, яка вже теж наші партнери нам допомагають, що показує, наскільки це важливо. І відтак ворог там досягається в районі Бахмуту і взагалі на Східному фронті, а особливо в районі Бахмуту, досягаються дві головні мети. Перше, ворог не може системно прорвати, а відтак іти далі і наступати, окуповуючи наш Донбас, а можливо маючи і більш далекоглядні цілі. А друге, щодоби він несе просто неймовірні втрати, як для армії 21 століття, про що ми з вами говорили, коли вже війна ведеться більш безпілотними системами, війна ведеться системами дальнього ураження, високоточною зброєю і таке інше.
Пане Сергію, от буквально за кілька хвилин перед ефіром прийшла інформація про удар росіянами по Краматорську сьогодні двома ракетами. До цього була інформація про удар по, знову-таки, по Часовому Яру. Що вам відомо про це? Адже це якраз Донбас, ваша територія.
Так, вони, ну тут, скажімо так, тактика в росіян залишається стабільною. Вони по всій лінії фронту, доки вони дістають, звичайно, там ствольну артилерію, яка не дуже далекобійна, вони б'ють по тим населеним пунктам, причому саме по населеним пунктам. Вони б'ють цією артилерією. Якщо можуть дістати реактивними системами залпового вогня, б'ють реактивними системами залпового вогня. Є десь прогалина, де не дістала наша протиповітряна оборона, вони наносять авіаційні удари.
Сергій Череватий, речник Східного угруповання, з нами на прямому зв'язку.
Пане Сергію.
Зараз намагаємося встановити з ним зв'язок, тому що, ну, хотілося б детальніше почути, що там відбувається зараз на лінії фронту.
Так. І Часів Яр, і Краматорськ, і інші напрямки, де українські війська вдало влучають і точково наносять ті болючі удари, які потім розходяться і не лише інтернетом, а й, зрештою, у вигляді похоронок на величезних просторах колишньої Радянської імперії, нині Російської імперії. І саме про це так само хотілося поговорити і уточнити, тому що, ну, не було б так смішно, якби це було те, що сталося, так про це говорять в тому числі і в російському медіапросторі. Сподіваємося, пан Сергій зараз вийде з нами на зв'язок, і ми зробимо уточнення для того, щоб дізнатися, а чи дійсно це так було, і, можливо, трошки більше ми дізнаємося про результативність якісного удару українських збройних сил.
Високоточних. Пан Сергій з нами на зв'язку. Пане Сергію, чуємо вас уже, чи ви нас чуєте?
Так, чую вас.
Та чи є дані по ось цьому останньому удару про Краматорську, скільки людей постраждали, чи є взагалі постраждалі?
Там ще потрібно уточнення. Я думаю, що в найближчий час ми вже будемо знати деталі. Там працюють фахівці, надзвичайники, служби їм працюють, допомагають всі, хто можуть. Я думаю, Національна поліція встановлює. Я думаю, що трошечки часу і будуть всі дані, військова адміністрація дасть.
Пане Сергію, тоді дозвольте запитання, яке, знову ж таки, збурили український сегмент, звичайно, соціальних мереж. Найвідоміший московський плигач з батутом до космосу, це пан Рогозін, внаслідок точного удару по... Так, високоточного удару по Донецьку отримав, як кажуть, отримав поранення у вигляді пошкодження нижньої частини спини.
Високоточного.
Можливо, щось ви знаєте про цю операцію, чи це дійсно високоточний удар, який був призначався саме йому, чи це українські бійці працюють, а хто під ті удари потрапляє, то вже їхня проблема.
Ну, я скажу так, що наші високоточні системи щоночі виходять на полювання, і окупанти дуже їх бояться. Деталі деяких операцій, вони потребують трошки часу, щоб їх висвітлити. Але те, що наші системи типу «Хаймарс», типу МЛРС і інші деякі високоточні засоби ураження працюють, і вони вже не можуть відчувати себе настільки нахабно і спокійно, це точно.
Страшенно хочеться знати подробиці, але розуміємо, що багато років після закінчення цієї війни не можна буде їх публікувати, тому що це все стратегічно важлива інформація. Пане Сергію, дякуємо, що знайшли час.
Так, але спасибі велике. Спасибі. Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України, був на прямому зв'язку зі студією.